Дискусії щодо мобілізаційного законопроекту тривають ще з минулого року. Втім, розгляд правок почався зовсім нещодавно. Перед Комітетом Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки стоїть завдання опрацювати понад 4 тисячі правок. 12 березня депутати зібралися на засідання, щоб розглянути правки. Розглянули лише 300. Тривало це одну годину. Усіх вітаю! Ви на ютуб-каналі «МЕЖА», і сьогодні ми будемо говорити про мобілізаційний законопроект. Що ж з ним не так та чи є в Україні парламентська криза? Члени Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки мали 13 березня продовжити розгляд законопроекту про мобілізацію, але засідання скасували. Одним із перших про скасування засідання повідомили нардепи Ярослав Железняк та Олексій Гончаренко.
Як на мою думку, йде повний саботаж цього. 3 тижні комітет взагалі не розглядав правок, бо термін подання правок завершився 21 лютого. І тільки вчора, 12 березня, комітет перейшов до їхнього розгляду. І після засідання, яке тривало менше години, комітет закрився, оголосивши наступний комітет на сьогодні, а сьогодні зранку він був відмінений. Тому це назвати роботою і опрацюванням правок дуже складно.
Член комітету Роман Костенко в коментарі «Українській правді» підтвердив скасування засідання, однак причини не назвав.
Ми мали продовжити розгляд законопроєкту про мобілізацію на сьогоднішньому засіданні комітету. Однак засідання скасували.
Деякі з народних обранців кажуть, що з такими темпами роботи комітету процес розгляду правок може тривати безкінечно.
Якщо активізуватися і реально працювати, то спокійно, я думаю, протягом тижня-півтора можна розглянути всі правки. У влади, «Слуги народу», бажання якось рухатися і розглядати. І може воно в них з'явиться, не знаю. Поки це виглядає як повний саботаж і як обман військових, тому що це дуже важливий законопроект. Він має встановити терміни служби, вирішити питання демобілізації інвалідів, тих, хто пройшов полон і так далі. Це дуже важливо, але замість цього ми, бачимо абсолютно якусь іншу історію.
Ми зв'язалися з заступницею голови Комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яною Безуглою та поставили їй ряд запитань. Зокрема, і про те, як триватиме процес правок, на що вона відповіла, що є ризик, що комітет завалить цей процес.
Народна депутатка України Соломія Бобровська зазначає, що не розуміє причин відтягування розгляду правок та обурюється, що на словах перемога не прийде. Цитуємо. Вчора трапився казус з однією з правок «Батьківщини», і комітет за годину від початку засідання закрили. Сьогодні мав бути комітет по правкам саме тих 4195, але вранці дивним чином без пояснень комітет взагалі скасували на невизначений термін.
Ми разом намагалися зв'язатися з головою Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Олександром Завітневичем для отримання коментаря стосовно того, що ж стає на заваді розгляду законопроєкту. Проте він продовжує мовчати та на зв'язок не виходить, як і секретар цього ж комітету Роман Костенко.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Однак ми надіслали Завітневичу офіційний запит від нашого видання, тому чекатимемо з нетерпінням на розгорнуту відповідь від комітету. Законопроект важливий тим, що саме в ньому йдеться про оновлення правової бази України напередодні очікуваної цьогоріч хвилі призову, під час якої можуть мобілізувати до 500 тисяч осіб. У Міноборони кажуть, що зусилля спрямовані на заміну 330 тисяч виснажених військових, які зараз перебувають на полі бою. Зараз парламентарі обговорюють багато аспектів нового закону, зокрема щодо відпусток та ротацій.
Однак президент України Володимир Зеленський вважає, що мобілізаційне законодавство в Україні не відповідає вимогам воєнного часу, зокрема у контексті демобілізації, адже його розробляли у мирний період. Він наголосив, що навколо питання мобілізації в нашій країні існує багато дезінформації.
Є дебати у парламентарів, вони сперечаються про коли можна звільняти хлопців, коли ні, кого з них можна тощо. У звичайному законодавстві не існує демобілізації під час війни. На це ніхто не розраховував, тому є різні питання щодо ротації відпусток.
А ось депутат Олексій Гончаренко вважає інакше та має на це свої аргументи.
Я абсолютно не погоджуюсь з президентом, що набуває демобілізації під час війни. Чому? Так можна сказати, що і війн таких не було. Можна багато чого сказати. Є люди, які воюють за країну вже третій рік. І ці люди, да, герої, да, сталеві, але взагалі-то це живі люди. І вони, так, хтось готовий воювати до кінця, коли б він не був. А хтось втомився, виснажився і хоче повернутися додому. Вони мають отримати таке право. Я відстоюю це вже рік і буду відстоювати це надалі. І вважаю, що саме це є головне завдання цього законопроекту. Програма «Максимум» для мене – це 18 місяців служби плюс 3 місяці на виконання рапорту, або 36, як написав уряд, але без рішення всякого ставки і день на нулі за два, щоб рахувався. Ну або програма «Мінімум» – це щоб хоча б, якщо ці 36 місяців, то щоб без жодних рішень ставки. Тобто 36 і все, і людина отримує автоматично право звільнятися, якщо хоче. Ну а там, яким буде результат, побачимо, буду боротися за це до кінця.
Наразі серед усіх обмежень для ухилянтів комітет схвалив лише одне, яке стосується керування транспортним засобом. Про це сказав член комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко в ефірі телемарафону.
Була залишена норма суто про обмеження керування транспортним засобом. Підкреслюю, обмеження керування транспортним засобом. Далі, я так думаю, буде якийсь сумісний реєстр з Нацполом, де, наприклад, буде внесено, що ця людина ухилянт, якраз, до речі, це і є, або в розшуку.
Нардеп наголосив, що в законопроекті не йдеться про вилучення автівок в ухилянтів, а сказано лише про обмеження права керування.
І допоки парламент розглядатиме невідомо скільки правки до законопроєкту по мобілізації, в Україні може настати парламентська криза.
Очевидно, парламент не збирається вже 3 тижні. І очевидно, що парламент не розглядає ключові для держави закони. І як от те, що я вам зараз навів, очевидно, що присутня криза парламентська.